Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас сьогодні починається новий тиждень з двадцять шостого січня по перше лютого двадцять шостого року. Поради для всіх знаків зодіака і поради від богинь на цей тиждень. Колода Таро богинь і колода Зозуленька. Як завжди, починаємо з овнів. Овни. Подорож. Е, Овни, вам треба собі на цьому тижні розрішити поводити себе так, як вам це не присуще, по-іншому. Да? Е, Не бути зажатим, не діяти по правилам, е, які вам колись нав'язали суспільство, родина, релігія, да? А е, попробувати жити немножечко посвободнее, нарушаючи всі правила. Е, Це вам дасть нові ощущення свободи і е, нові можливості, скажімо так. Артеміда, захисниця. Ви і ваші любимі знаходитеся е, в безопасності і під духовною защитою Артеміди. От така у нас е, м, для вас Артеміда. Далі у нас ідуть тільці. Внутрішній діалог. В тільці, в тільцях буде боротися їхній внутрішній ангел і внутрішній дьявол. Да? Тобто темна і, і е, світла сторона е, людей, і, і цей діалог буде прод- продовжуватися весь тиждень. Вам треба якось їх е, у- утихомирити, да? Помирити і признати, що у вас є і темна сторона, і світла сторона, і не тільки у вас, а в усьому світі. Світ взагалі дуален, є чорне і біле, є, є добро і зло, є ангел і дьявол. Да? І от цю дилему вам треба для себе порішати на цьому тижні, таку внутрішню. Калі, конець і начало. Е, Треба освободитися від старого, щоб могло появитися нове. Хороша порада для тільців. Далі у нас ідуть близнюки. Контроль. <clears throat> Близнюки. Це ваша, ваш коньок, контролювати всіх. Всіх в своєму оточенні. Вам здається, що якщо я не пон- це стосується е, в основному жінок-близнюків, як, е, та й чоловіків теж. Якщо я не проконтролюю когось або щось, хто в моєму полі зріння існує, то все піде не так. І хочу вам сказати, що це не так. Це не так. І без вашого контроля люди проживуть, але ви на цьому, на цьому тижні будете питатися контролювати все. Плодородіє. Зараз іде- ідеальний час, щоб почати е, про- процеси або проекти, які е, дадуть вам доступ до изобилия, до багатства і зовсім до нових условій життя. А, Богиня Остара. Далі, раки. Тс, тишина, раки. Рот на замок і про свої плани, про свої події в житті, про своє особисте, про свої думки ми нікому нічого не розказуємо. А коли нам захочеться відкрити рота і з кимсь полаятися, або посперечатися, або когось в чомусь переубідити, згадайте про цю карту. Так, що у нас для раків? Сехмет. Ви сильніші, ніж ви думаєте, говорить вам богиня Сехмет. Пам'ятайте про це. Леви.
Е, Потреба в схваленні. Леви, ви так багато працюєте і так хочете всім сподобатися, і так хочете всім догодити, але е, люди вважають, що те, що ви робите, це само собою разумеющееся, і ніякого схвалення ви від них не дочекаєтеся. Так що ви, якщо щось робите, або робіть це і нічого не чекайте від інших ніякого схвалення, або ж взагалі не робіть. Тому що схвалення не буде. Ейне, скачок віри. Е, Підіть на ризик і осуществіть сокровенне бажання свого серця. От така от у нас Ейне прийшла для, як підказка для левів. Діви, сльози. Е, Діви будуть плакати. Або буде самопочуття погане, або вам буде казатися, що все іде взагалі не по-вашому, або у вас буде такий настрій, знаєте, як ото в жінок П М С, коли хочеться поплакати, е, виплакати свої всі сльози, всі свої горісті. Я вважаю, що плакати це хорошо, і сльози приносять облегчення. Ну, але подумайте, чи не забагато ви плачете. Далі у нас ідуть зелена тара. Е, Почніть передавати полномочия. Замість того, щоб питатися все зробити самому, сп- попросіть е, інших е, допомогти вам. Допомогти вам. Перекладіть свої обов'язки, від яких ви, можливо, і плачете, ну, хоча б частично на інших людей. Далі у нас ідуть Терези, марафет. Терези, вам треба срочно навести марафет. Срочно навести марафет. Ви повинні на цьому тижні виглядати сногсшибательно. Для чогось карти вам на цьому роблять акцент, значить, для, для вас це буде важно в достіженні якихось ваших цілей, можливо, да, і вашої мети. Яка прийде до вас е, Веста? Е, Дом, сім'я. Ситуація улучшиться в результаті переїзду якихось домочадців кудись подалі, або в налагодженні здорових змін в домочадцях. В общем, проблеми в сім'ї більше всього, і звідси можуть бути всі якісь ваші проблеми е, загальні. Далі у нас ідуть е, скорпіончики. Скорпіони вгору, вгору і вгору. Це е, ваша е, на цьому тижні ваша, скажімо так, основна ціль. Е, вижу ціль, не, не бачу препятствий, нічого не бійтеся, е, е, ідіть вперед, не, ну, не дивлячись ні на що. Навіть якщо прийдеться десь там в палатки, да, е, ночувати, ну, образно я кажу, да, але ж е, нові впечатлення, нові якісь проекти, нові цілі, е, це все ваше, це все ваше. Яка богиня до вас прийшла? Біла тара, чувствительність. Ваша чувствительність повишається, і тому избігайте агресивних людей, агресивних стосунків, ну, а також всяких агресивних хімічних е, веществ.
Хімічних веществ. Далі у нас ітимуть стрільці. Далі у нас ітимуть стрільці. Стрільці, делегування. Е, Стрільці, хорошо б е, якісь свої питання, робочі чи сімейні, да, делегувати на інших людей. Нарізайте іншим своїм е, людям зарпла... е, <laughs> зарплату, <laughs> говорка по Фрейду. Задачі, да? Е, Ваша задача тут трошечки скинути з себе е, обов'язки і перепоручити їх там дітям, чоловіку, колегам, е, друзям. Тобто, да, е, де- делегуйте свої обов'язки, о- облегчайте собі життя. Ріанон, колдунья, ви на цьому тижні нади- на- наділені просто магічними якимись властивостями і можете е, воплотити свої намірення в реальність навіть силою думки. Да? Ви просто х- побажайте, подумайте, я хочу, я собі розрішаю. І ви це все отримаєте. Далі у нас ідуть дві карти, ну не буду дві тягти. Козірожки, знаки долі. Прислухайтеся до знаків долі. Да? Е, Козірожки – це я. Е, Ну, от поворожіть собі на кофейній гущі, наприклад, або на картах Таро. Е, І взагалі сни, можливо, якісь сняться, якісь там ще знаки. Тобто включайте інтуїцію і, е, скажімо так, прислухайтеся до того, що вам будуть е, м, під- підказувати вищі сили. Яка козірогам прийде е, богиня? Хатор, восприимчивость. Розрішіть собі отримувати все, що ви бажаєте. Ви усилите інтуїцію, енергію і здібність віддавати щось іншим. Прекрасно. Далі у нас ідуть водолії, страх своєї тіні. Е, Водолії, не преувелич- не преувеличуйте на цьому тижні, да, е, тих подій, які будуть розвиватися. Вони будуть досить неприємні для вас, неприємні. Да? Хтось захоче вас просто закопати, але е, це не так страшно, як вам буде здаватися. Я думаю, що нічого більше всього у них не вийде, і е, не треба себе накручувати, скажімо так, да, і преувеличувати, драматизувати е, ці події, які будуть відбуватись. Так, далі у нас іде Неметона, священне пространство. Е, создайте алтарь або посетіть святі міста, щоб зв'язатися з божеш- з божественними силами і попросити у них підтримки. Да? Помедитуйте, помоліться, зверніться до свого роду. Е, я вважаю, що ну, в кожного повинен бути алтарь свого роду, е, який м, створений своїми руками тим чи іншим способом, або побудьте в е, містах сили. Це не обов'язково церква, у кожного вони свої, ці міста сили. І рибочки. Рибочки, аб'юз. Рибочки, вам будуть розказувати, що ви не така, що ви не справляєтеся, що ви погана хазяйка, погана працівниця, поганий работник, поганий друг, погана мама. Нікого не слухайте і всіх посилайте нахер. Люди будуть самоутверждатися або людина насчет вас. Не дозволяйте нікому себе аб'юзити. Не дозволяйте нікому говорити про вас погано. При, при, присікайте це на корню.
Хто б це не був: папа, мама, чоловік, дружина, начальник, друзі, нафіг, нафіг в сад. Сіге. Е, Время затишья. Найдіть тихе місце, щоб уединитися і предатися отдыху, медитації і созерцанию. Е, Вам треба побільше бути е, самому і е, е, м- медитувати, да, думати про хороше, мріяти. Е, в общем, ви, ви- ви мене зрозуміли, мої любі рибочки, ви ж знаєте, як я за вас переживаю. Е, так, всім бажаю хорошого тижня, без тривог повітряних і душевних, і продуктивних днів.